Є таке військове поняття «асиметрична відповідь». Це нестандартна оригінальна відповідь на дії опонента, як правило, на порядок дешевша і, отже, така, що робить марними витрати противника. Наприклад, із історії армії оборони Ізраїлю у свій час, у 60-70-ті роки минулого століття, Ізраїль ще не мав так багато літаків, і їхні інженери думали над цією проблемою. Якщо нам бракує літаків, щоб бомбардувати ворога, то давайте зробимо таку бомбу, котра сама летітиме. Цей виріб назвали Зеєв 500. Зеєв з івриту означає «вовк». Це була найпростіша ракета з дальністю польоту всього в 1 кілометр. Але ударна дія від її падіння була приблизно така, як від авіаційної бомби ФАБ-500. Була ще модель Зеєв 250, це така ж сама ракета, але з ефектом як ФАБ-250, і дальністю польоту вже в 4,5 кілометри. Оця ракета Зеєв 500 активно застосовувалася під час війни на виснаження в 1967-70 роках проти армії Єгипту. Зазвичай вистачало кількох таких ракет по єгипетських позиціях, щоби припинилися обстріли з їхнього боку на кілька днів. Точність ракети була невисокою, але залишалася вирва діаметром 12 метрів, а фугасна дія дозволяла використовувати Зеєв по площах 200 на 200 метрів. Бойове застосування цих ракет показало їхню високу ефективність. І служили вони армії Ізраїлю доволі довго, десь аж до 90-х. Отака була асиметрична відповідь. Це як приклад. А от історія з українськими морськими дронами – це якраз теж із тої категорії. Величезні бойові кораблі рашистів, на будівництво яких витрачали роки і роки, а також охренеліарди грошей, озброєні суперракетами, здатними досягти точки за 1000 кілометрів, усі вони практично беззахисні перед невеличкими катерами, човниками. Один такий човник, за ціною як гребний гвинт того корабля, здатний вивести з ладу практично будь-яку бойову одиницю Чорноморського флоту РФ. За винятком хіба що авіаносців, але таких у росіян вже немає. Вся історія з атаками на кораблі РФ має значно глибший зміст, аніж підбиті великий десантний корабель і танкер, як то сталося от минулого тижня. Хоча сам факт їх ураження – це теж само по собі добре. Просто тепер страхові компанії почнуть підіймати ціни на фрахт у російські порти. А Україна вже оголосила стан військової загрози всім портам Російської Федерації на Чорному морі. А відповісти Росії особливо немає чим. Можна, звичайно, з почуття безсилля потопити якесь турецьке суховантажне судно, але тут можливі такі наслідки, що собі дорожче вийде.
Росію сьогодні змушують відновити зернову угоду. Цілком можливо, що найближчим часом з'являться заяви про те, що з гуманітарних міркувань, аби не допустити голоду в Африці, жест доброї волі і так далі. Я вважаю, що після цієї війни історія російського Чорноморського флоту завершиться. Вкотре, але вже назавжди. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!